Всім доброго суботнього ранку. Я їду на манікюрчик, бо я там вже не була дуже довго, я лікувала нігтєву пластину, і у мене, не знаю, скільки видно, немає манікюру дуже давно, я вже дуже заскучилась за ним, тому манікюр, педикюр, готуємось до літа, дівчатки. На літо щось не схоже, так холодно. Погода просто жовтень. Дуже холодно. Майже середина травня, жесть. Чим думають дівчата, коли записуються на будь-які процедури о 9 ранку? Я зранку сама себе не розумію. Я їду на лазер і радію, що це недалеко від дому, бо на вулиці холодно. І я вже хочу прийти додому і пити чай теплий. От. Я загалом вже на лазер ходжу десь більше року, мені здається, так. Просто на різні зони. Ох, я не пам'ятаю такого холодного травня. Знаєте, я вже весь теплий одяг сховала. І через те, що холодно, я ходжу в одному і тому же, мені це вже набридло. У мене зараз вечір п'ятниці, там 20:40, я тільки що закінчила працювати. Я просто не можу нарадуватись, що вже нарешті п'ятниця. Я так трохи втомилася, бо останні дні календарі були дуже щільні по дзвінкам, там просто дзвінок за дзвінком. Тому мені хочеться такого релаксу, відпочинку. І я вирішила собі зробити такий дівчачий вечір з масочками, з душиком, з усім таким релаксом, з якимось таким класним вайбовим фільмом. От. Тому давайте let's go зі мною робити всі ці дівчачі штучки, розслаблятися, відпочивати і так далі.
Душ після такого робочого дня — це, напевно, найкраще, що може бути. Супер розслабляє. Таке відчуття, що я змила з себе всі робочі завдання, всі дзвінки, просто кайф. Практикувати такі дівчачі вечори почастіше. А ще найкласніше — це використовувати всі свої нові продукти в душі. Зараз покажу. Це у мене гель для душу новенький. У мене колись був схожий, ну, типу, цієї ж марки, але в мене якийсь інший. Він не прям мені так сильно зайшов по запаху, а цей прям прикольний, класно пахне, консистенція. До речі, у нього прикольна. Ну, да, він парфумований, тому запах хороший. Далі скраб. Дівчатки, це находка. Чесно, я просто пішла, купила будь-який скраб, у мене закінчився магазин, типу, біля дому, є блиск. От, і я собі вибрала там будь-який, який мені сподобався, <laughs> рожевий і що тут гуава м'ята. Блін, він такий класний. Відверто мені не всі подобаються скраби такі дуже цукрові, але цей класний. Він так швидко такий стає, типу, піною, ніби як гель для душу. Коротше, рекомендаціон, я там його відкривала, вже показувала, тут видно. От, мені сподобався. Запах просто такий жувачки, супер класний. Вообще находка. Супер бюджетний, не пам'ятаю, скільки він коштував, 100 чи 200 гривень, але я б його ще взяла, напевно, тільки в іншому якомусь запаху. І після скрабування шкіра така супер класна, ніжна, така, але її треба ще зволожити. І от зараз я думаю, спершу це мої від Sister, це в мене більш старіший, того його тут вже дуже прям мало, треба прямо аж отак витряхати. От коли мені не лінь, то я його витряхаю. <laughs> А взагалі треба так розрізати і дістати його звідти, бо залишки крему класні, я не хочу викидати. Це новий, тут мені прям дуже подобається сильно запах, але вони в мене вже дуже довго, бо я їх використовую чисто там як на ніч крем для рук. От, не маленький тюбик, а щоб прям стояв такий нормальний, щоб швидко не закінчувався. Тому він прям прикольний, мені подобається на ніч намаститись повністю. Але в мене є ще два варіанти. Це бачила дуже багато в кого від Веледа, типу як butter. До речі, батери мені подобаються більше, бо в мене, наприклад, там на ногах досить суха шкіра, тому мені подобається, коли це butter. А, тут ще один. От. Це, ну, butter, не знаю. Веледа та й Веледа. Не можу сказати, що прям вау, мені супер класно. Ну, мені просто хороший. От. Купила б його ще раз? Ну, да, купила. Сказати, що я там в восторгі? А, ні.
Так, далі у мене butter від Trihad. Він також, його тут уже отак просто класно пахне. Він мені здається, десь я в якомусь влозі вже говорила, він не butter, як на мене, бо він такий дуже ніжніший по текстурі. Butter то це прям так, ну, таке масло жирнюче, яке важко розмазати, ну, <laughs> знаєте, як на хліб. От, це такий більш ніжний, ой, волосся дуже лізе. Більш ніжний він такий, але він приємний. Типу, він класно зволожує, мені подобається. Але мої найулюбленіші скраби і butter це від... Я, коротше, додам десь тут. Баді, там якісь, коротше, британські, вони, мені здається, що вони британські. От, в них скраби досить класні, вони такі відразу маслянисті, ніби ти скрабуєш шкіру і відразу зволожуєш. І так само баттером прям мені дуже подобається. Я думаю, що вони так, ну, на мою думку, вони такі напитуючі прям. Зараз буду користуватися ось цим, бо його треба вже, ну, домазати і викинути цю банку, щоб не збиралося. От, я люблю таке діло. Тільки Trihad мені не вистачило. От, <laughs> як сказати, що продукт сподобався. <laughs> От так. Треба брати якісь ще інші. Якраз покажу зараз текстуру Веледи. От, це прям масло. Ну, типу, прям така масляниста структура. Скільки видно. От. Ну, типу, масло масляне. Не крем. Мені таке більш подобається, але це також класно. Що може бути краще, чим намаститися всіма баночками, ще й різними? Бути такою пахучою, чистенькою, клас. От Веледа мені цей раз сподобалась більше. У мене був експеримент незапланований. Одну ногою намастила Trihad, іншу Веледа. От Веледа, як я і казала, ніби такий жирніший butter, він от прям ти його відразу намащуєш, і ніби він так краще напітує. От, ну, у мене така думка. Ну, це чисто, типу, кому які, не знаю, відчуття подобаються, чи там кому яка консистенція подобається. Ну, і Веледа мені більш пахне такими травками. От. Не знаю, прикольно спробувати і те, і те, і те, нічого не маю проти ніякого кремушку. Так, але це не все. Зараз я собі зроблю... <laughs> Це, типу, 6 чи скільки там інтерв'ю підряд провести. Зараз я ще візьму масочку. От. Коротше, в ничках себе знайшла масочку. Колись купила, заникала і забула. У мене є ще одна прикольна. Ось така в мене ще є прикольна дитяча з Мікі Міні Маус. Не знаю, вона дуже класно виглядає. Але зараз я хочу використати ось цю, в мене такий pinky-pink mood. От, зроблю собі зараз чайочок такий смачний. От думаю, чи з бергамотом, чи трав'яний. Хочу щось намішати. Включу якийсь класний фільм вайбовий.
Я, до речі, дуже люблю чай з бергамотом. Він один з моїх улюблених. І ось цей мені, до речі, сподобався, бо він такий крупнолистовий. І оце класно. Я не дуже люблю такий дрібнолистовий. Ну, різні п'ю, але все ж таки. І ще в мене був ось такий трав'яний, і я, коротше, їх наміксувала. Такі прикольні, типу, в мішечку, ось так. Ось такий. З чебрецем. Колись мені дуже було цікаво пробувати з чебрецем, давно його купила. І буду з таких чашечок пити. Вони, звісно, для кави, але мені набридли всі мої для чаю. Тому хочу з такої гарненької рожевенької. У мене тут ніби вайб сауни якоїсь. Мій чайочок. Принесла собі ще грушу. Оп. Час кудись нападе. А так от. <laughs> Засняла Шерхана. Я дуже люблю такі фільми різні, типу, якісь старі американські або якісь такі культові. Типу, якщо американські, там це «Двоє, я, моя тінь», ну, знаєте, ці з дівчатками-близнятками, просто обожнюю. Потім там з Камерон Діас. Бувало таке, що там я підсіла і кожен вечір якийсь по фільму з Камерон Діас. Джулія Робертс, Енн Хетвей, Дженніфер Еністон. Це моя любов. Це моя любов ще з «Друзів». Не пам'ятаю, чи говорила, що «Друзі» — це мій улюблений серіал. А <laughs> Дженніфер Еністон просто обожнюю. Зараз собі знайшла фільм «Модна матуся». Я ще не дивилась цього. Кейт Хадсон. Також мені дуже подобається. Ой, вечір обіцяє бути просто ідеальним. Сусідів можливо чути. I'm sorry.
Ти ще не забула танцю? Щоб я забула танець? Спробуй за мною.